Всім доброго дня, друзі, підписчики, гості каналу, да? Так, в сьогоднішньому відео я хочу затронути таке питання, як от, е, скільки потрібно для однієї свинки, да, там, чи кабанчика на відгодівлі, тобто скільки поросят ви можете відгодовувати на одному квадратному метрі. Адже дана інформація вам буде необхідна при тому, що як, ну, якщо ви щось плануєте будувати якесь приміщення для, саме для утримання свиней, то ви ж потріб, повинні і розуміти, а скільки саме ви там зможете щось тримати. І від цього, або, наприклад, друга пропорція. Ви хочете держати певну кількість свиней, але ви не, не знаєте, як вам розрахувати ту кількість площі та ту кількість території, яка вам, ну, необхідна. Да? Тому в даному відео хочу звернути увагу, як то кажуть, поділитися своїм досвідом, як, е, ну, як я держу, як я приблизно розраховую, плюс-мінус, в залежності від е, того. Да? Дивимося, от, наприклад, оцей станочок. Я в нього, ну, скоро буду в нього відлучати там групу свиней, ландрас під Оптімуса. Да? От дивіться, в нього розміри два сімдесят чотири на два. Сьогодні утром вже переміряв ще раз. Да? Тоді це виходить п'ять сорок вісім квадратів. Тобто в середньому поросят десь сто десять, сто двадцять, сто тридцять кілограм. Сюди можна загрузити, ну, голів шість спокійно. Подивимося, з часом, може, будемо <laughs> пробувати і більше, але знову ж таки ви пойміть, що все це, що ви більше запхнете сюди і перенасичення, ну, не буде добре грати, наскільки я читав. Ну, а ми будемо пробувати, <laughs> я думаю. Тому що зараз іде весна, зараз піде трава, кропива, там корми ще десь під закупом, кукурузи відходів, як завжди, і будемо годувати. Щось все, що вже ми не зможемо самі продати, ми будемо ну, як продавати іменно по кусках сала, м'яса, я їх хочу ще попробувати продавати тушками. На чотири часті чи на дві часті розділив по хребту і продав людям. Я думаю, це буде цікаво. В принципі. Тобто я виходжу, продовжуємо, да, розглядати тематику скільки на квадратний метр. Тобто на один квадратний метр це одне порося. Це до кондиції сто двадцять — сто тридцять кілограмів. Плюс-мінус дивитись в залежності від породи і тому інше. Да? Тому тут же також я трошки записав, да? Для поросят десятикілограмового віку пише інструкція і книжка, що нуль п'ятнадцять квадратних метрів. Тому, в принципі, це ми можемо навіть побачити приблизно. Ну, тут їм типу, вже і багатовато місця згідно цієї інструкції. Да? Е, ось, це я одлучив тоді ландрас покривав йоркширом, така малеча.
В принципі, як бачимо, в них є зона, куди їм ходить в туалет. В них там чистенько, сухенько, там, де вони сплять. Так само корито. Все. Тому, в принципі, от такі станочки мені, ну, саме дужче подобаються. Також от такий в мене є станок для відгодівлі. Да? Зараз скажу вже точно розміри його тут чотири на два. Тобто тут десь типа вісім поросят. Хоча свого часу це дуже провірено. Я тут відгодовував дев'ять раз поросят, один раз дванадцять, одинадцять було. То в принципі до ста двадцяти кілограм. Тоді ж знову ж таки, я, от, наприклад, я починаю з цієї клітки вирізати. То я ж виріз... не вирізатиму не самого меншого, я буду вирізати самого більшого. Тобто звільняється територія квадратні метри. Все. От, ну, орієнтуйтеся, якщо ви плануєте щось будувати, орієнтуйтеся на ту площадь, що на одне порося таке, ну, убойної кондиції, забійної, да, вам потрібно буде один квадратний метр. Якось так. Дивіться, ця, ці свинки вже цю підзасмоктали, ну я думаю, ось день-два, а може і сьогодні подивлюся, вже будемо відлучати їх. Щоб вони вже маш-, мамку не засмоктували. В принципі, вчора, я ж кажу, одненько зважив. Вони на вид маленькі, вони такі, ну, наче не дуже великі там. З-, ну, вони збиті за счет рахунку, що того, що тут батько хороший Оптимус, да? І вага показала тринадцять кілограм, там тринадцять з копійками. То я дуже, в принципі, задоволений цим результатом. Тут наша свинка багато мучена, як то кажуть. Ну, подивимося, що ми будемо оставляти, не оставляти. Подивимося, я ж кажу, що ми з нею будемо ще робити. Так, продовжуємо тему. Для... Тепер дивіться для свиноматок. От для свиноматок в мене, от я оцей станочок поміряв, получається метр сорок сім на три. Це виходить чотири сорок один квадратних метра. В принципі, от іменно тут, бачите, такий станочок, він, це всі так, по такому принципу майже в мене зроблені. Він зручний, він удобний дуже, і свиноматки хватає місця вдосталь. Поїлка збоку є, кориця є, все. І саме головна часть для малих це тут сімдесят три сантиметри, ну на три метри, і домик метр на метр. Дана, як сказати, і конструкція станка за-, забезпечує мою безпеку в першу чергу. Я не переживаю, я не боюся свиноматки, тому що вони бувають різні. Але ж знову ж таки вертаємося до правил відбору свиноматок. Я відбираю тих свиноматок, які гарні по характеру, які, ну, яких можна почухати, погладити. Да, звісно, коли їй, в неї все там болить після опоросу і тому подобне, вона вас дуже не, не буде дуже рада вам, коли ви ще перед цим значну кількість уколів поставили, то, да, то, то якось Якось так. Тому, в принципі, розраховуйте десь приблизно, хто там збирається будувати щось, якесь таке господарське приміщення для свиней та планує свиноматок тримати, ну, на таку десь квадратуру, на таку площадь, да? Що для свиноматки хоча б чотири з половиною квадрата, чотири квадрата у вас було. Ну, два, от просто, розумієте, от теж, знову ж таки, було, була ідея зробити станок для свиноматки два на два. Але ж знову ж таки, ну два на два, це в неї вон вже вона лягала, підписком впиралась у фірточку. Тобто це не годиться, ну плюс-мінус, да? Тому було прийнято рішення робити таким чином, щоб довжина була три метри. Так, тут, як завжди, зараз вони її здорованчики ці вже поганяють. Кому потрібні будуть свинки, тут багатенько їх, то штук чотири-п'ять я буду продавати. Тому дивіться. Пишіть, дзвоніть. Так. Добре, в принципі, те, що я, як то кажуть, знову ж таки, те, що я запланував, виключаємо світло, те, що я запланував, я розказав. Надіюся, основне питання я розкрив. І ми визначимося, що нам, як то кажуть, яка вам квадратура потрібна. Добре, і будуть якісь в когось коментарі, може в когось щось, якісь інші думки, пишіть, буду радий читати, відповідати, обмінюватися досвідом. Добре, всього найкращого. Всіх благ.